За приснопам'ятного раба Божого воїна Петра, за спокій і блаженну пам'ять його Господу помолимось.
У Житомирі знову попрощались з героєм. На щиті до рідного міста повернувся сорокавосьмирічний захисник Петро Рихвальський.
Навчався у загальноосвітній школі номер двадцять шість. Після закінчення школи вступив у професійно-технічне училище номер шість, де здобув професію газоелектрозварювальника.
Потім проходив строкову службу в лавах З С У. Далі працював у сфері приватного бізнесу.
Любив природу, захоплювався риболовлею та полюванням.
З березня дві тисячі двадцять другого року воїн добровільно став на захист України у складі Т Р О. Справедливий, порядний та добрий. Таким запам'ятали герої його близькі.
Працював багато, любив родину, допомагав друзям. Гарна людина, одним словом.
Петрович був дуже гарною людиною, можна сказати, батьком нашого взводу. Він ніколи не відмовляв, які б не ставилися задачі, постійно, скажімо, підтримував хлопців, вів їх вперед.
двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року військовий героїчно загинув під час виконання бойового завдання.
І навіть в той день, коли, на жаль, обірвалося його, його життя, скажімо, в принципі, він сам виявив бажання виходити на ту позицію і прийняв бій, і, на жаль, загинув. Петрович був дуже гарною людиною, завжди допомагав, ніколи не від, не відмовляв в жодній, в жодному проханню, скажімо, навіть не наказу, а проханню.
Лише через десять місяців захисник повернувся додому на щиті. У вічній скорботі залишилися дружина, діти, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять герою.
Это его же ремень, он привязал на свой же ремень собаку.
Місцева зірка Тіктоку Володька неодноразово жорстоко ставився до тварин. Очевидці фільмували його на відео та намагалися зупинити.
Він своїх собак тягає, б'є. Дуже сильно багато є людей, які писали нам громадську організацію, що зробіть щось.
Житомиряни кажуть, за останні роки у чоловіка було декілька собак, та всі вони загадковим чином зникли. Останнього ж песика знайшли скаліченим.
Там такі травми характерні, як при зґвалтуванні. Факт самого зґвалтування лікар не підтвердив, але й не спростував. Але у собаки є, ну, мабуть, ніж, поранення в районі ануса, причому вони такі глибокі.
Сьогодні він тягає так тварину, завтра він може таке зробити з людиною.
Сам же чоловік заперечує, що це він покалічив тварину. Каже, травми завдали інші собаки.
Собака здоровенна, рижа, вискочила і почала гризти. Я її захищав, а здоровене. Ногою вдарив, а собака мой побіжала, то він догнав.
У ветеринарній клініці спростовують такий варіант розвитку подій. Наразі песику вже зробили операцію, полікували і віддали під опіку волонтерів. На перетримку його забрала Юлія. Жінка розповідає, тваринка почувається вже краще.
Йому вже зняли шви, вже все нормально, але він в конусі ще буде ходити, поки він там, щоб не розлизував. Нормально себе почуває, нормально ходить в туалет, їсть сухий корм, нормально, водичку п'є.
Володька називав песика буржуєм, та волонтери дали йому нове ім'я – Жужик, щоб нічого не нагадувало про жорстоке поводження з ним у минулому. Песик абсолютно не агресивний, він сам підбігає до людей, щоб його погладили, лащиться і хоче гратися. Наразі Юлія робить Жужику документи і шукає нову родину за кордоном.
Якщо тут знайдеться достойна родина, яка буде піклуватися, то можна було і тут прилаштувати. Але, як показує практика, краще за кордон прилаштовувати наших тваринок.
Волонтери написали заяву до районного управління поліції і правоохоронці відкрили провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з твариною».
Нині проводяться необхідні процесуальні дії, спрямовані на встановлення характеру отриманих собакою травм та причетної до цього особи. Варто вказати, що згідно з чинним законодавством жорстоке поводження з тваринами карається обмеженням волі на строк від одного до трьох років або позбавленням волі на строк від двох до трьох років з конфіскацією тварини.
Заяви до поліції на неправомірні дії Володьки писали не один десяток разів. Місцеві кажуть, він часто випиває, чіпляється до перехожих і поводиться неадекватно.
Люди його бояться, дехто взагалі не звертають уваги, дехто веселиться, ой, там роблять із нього звізду Тіктока. Ну це ненормально і неадекватно. Потрібно якось лікувати цю людину. Закрити і примусово лікувати.
У поліції нам повідомили, що вчора у районі Крошні чоловік вчергове поводився неадекватно. Місцеві викликали правоохоронців і Володьку госпіталізували до лікувального закладу. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Днями у Житомирі провели засідання політичної ради партійної організації «Слуга народу». Насамперед обговорили актуальні питання, спричинені війною в країні.
Наша політрада, в неї входять як народні депутати, як депутати обласного і місцевих значень, голови громад. І сьогодні важливо, що люди, які приймають рішення на різних рівнях і несуть політичну відповідальність, що сьогодні вони на платформі своєї політичної сили, від якої обрали люди, вивчають, вникають в питання для того, щоб знаходити рішення.
Одним із головних питань, які обговорили під час засідання, стало впровадження ветеранської політики в Україні, зокрема на Житомирщині.
На рівні області виконалось розпорядження Кабміну, створено окремий структурний підрозділ, це відділ з питань ветеранської політики Житомирської обласної військової адміністрації. В кожному районі це чотири, також створені такі структурні підрозділи, і саме вони наповнені Професійними людьми, які вже мали роботу, працювали в соціальній галузі, знають, як працювати з ветеранами.
Також створюються ветеранські хаби, куди військові можуть звернутися та отримати допомогу з оформленням документів. Є і програма підтримки ветеранів, котрі потребують власного житла.
Держава вже не перший рік забезпечує ветеранів, які потребують житло, саме коштами, компенсацію на це житло. У минулому році ми таких от коштів отримали область майже двісті п'ятдесят сім мільйонів. Вони всі розділені, це вісімдесят сім наших родин, ветеранів.
Впровадження якісної ветеранської політики – це одне з пріоритетних завдань на сьогодні. Тож влада та народ мають згуртуватися, щоб разом допомогти військовим повернутися до цивільного життя, говорить народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Це адаптація до мирного життя, це питання медичного, соціального забезпечення, які гостро стоять, в тому числі, коли боєць на відновленні, на лікуванні, тобто комплекс заходів. Ми ознайомилися з колегами сьогодні з центром реабілітації, який сьогодні працює з важко пораненими і хто потребує особливого догляду. Ми сьогодні зрозуміли, які є питання на місцях.
Під час засідання політради обговорили також діяльність обласного центру зайнятості та виклики, які виникли з початком повномасштабного вторгнення. А також обговорили нові програми, котрі можуть допомогти українцям працевлаштуватися в умовах воєнного стану.
Ми перейшли від політики пасивної зайнятості до політики активної зайнятості. Тому що будь-яка людина, яка до нас проходить, окрім роботи, ми людині даємо можливість скористатися грантом, скористатися ваучером, скористатися якоюсь компенсацією.
Засідання політради – це майданчик, де зустрічаються представники різних рівнів влади для вирішення нагальних питань. Завдяки таким заходам посадовці можуть поєднати теорію і практику, щоб імплементувати нові зміни і покращити життя громадян.
В цю суботу першого числа, першого нуль шостого, ви знаєте, що це якраз у нас День захисту дітей. Буде у нас відбуватися невеличкий захід з десятої до одинадцятої години. Є у нас така організація «Я мама». Вони звернулися до нас. Ми на безоплатній основі відкатаємо діток, які прийдуть. Точно не знаю, скільки буде, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять діток, але цілу годину вони безоплатно будуть кататися на всіх дитячих карусельках. Діткам тих військовослужбовців, які загинули під час війни, буде без, безоплатне морозиво у нас на набережній. Це буде відбуватися теж першого числа з чотирнадцятої до п'ятнадцятої години.